Ось іще, до речі, один лох мого сезону. Малина, яка дуже-дуже важко піднімається. Раніше вона завжди була ось за ці опори і під осінь прям, прям взагалі. Ну, можливо, ще підтягнеться. Це перший лох. Ну, там у нас іще один шматочок. А це другий <laughs> теплиця. Трошки вже розсипається. Цього року будемо її прибирати. Ну, отже, видно чому. Да? Там, до речі, дуже гарно росте бур'янець. Цього року теплицю ми не використовуємо, бо планувалося її розбирати. Ну, може, може, <clears throat> може, все ж таки це вийде зробити. От, і тут теж, бачите, яка манюнька. А, ну, залила ще раз добривами, може піде вверх, бо ґрунт тут дійсно дуже погано родить, дуже погано все росте, тому приходиться виключно з добривами все вирощувати.